Вітаю вас, шановні мої підписники. Сьогодні мова піде про національний кешбек та зимову єПідтримки з правової точки зору. У багатьох людей виникає занепокоєння з приводу того, що, підписуючи згоду про надання деякої інформації за програмою «Національний кешбек», банки будуть зобов'язані відкрити свою банківську таємницю про своїх клієнтів, їх номера рахунків і так далі. Причому це буде стосуватися абсолютно всіх банківських рахунків, незалежно від того, де відкрита ця програма «Національний кешбек». І це також стосується тисячі гривень зимової єПідтримки. Хочу сказати, що це не зовсім так. Так як є чинна постанова Національного банку України, де сказано, що інформацію про банківські рахунки та відкриття взагалі банківської таємниці передбачено лише у визначених чинним законодавством випадках. Це на вимогу поліції, ДБР, СБУ, коли йде розкриття та розслідування кримінальної справи, провадження, коли є загроза національним інтересам держави Україна та в інших випадках, необхідних для запобігання кримінальним правопорушенням, національній безпеці та іншим випадкам, які становлять загрозу національним інтересам та безпеці громадян. У всіх інших випадках банківська таємниця є інформацією, яка охороняється законом. І доступ до цієї інформації так і залишається обмеженим. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.